Оцей ютубер реально мене бісить своїми відео цими і крінжами. Це на- навіть просто. Це реально крінж. Да, якийсь цей ро... канал з- закрінжований. Тут вообще крінж день знімається в цьому каналі. В цього чола. В цього чола тільки один крінж бачу. І відео деякі такі ж самі, як у мене. Тут багато отчимських відео. Це крінж справжній. Просто не те слово, який крінж. Коротше, м, друзі, м, нам треба думати, як цього чола з- забанити з цим каналом. Бо в, н- бо в нього він тут незаконний. Так що збираємося, друзі.